Розпочали роботу традиційно з внесення змін до міського бюджету, з чим впоралися доволі швидко, і затвердження змін до положення про фонд міської ради на виконання депутатських повноважень.
Депутат особисто може на потреби громадян виділити певну кількість грошей для надання допомоги, для сприяння в роботі і покращенню життя в місті.
Проти такої доброї справи не заперечував ніхто. Одностайними були депутати і керівництво міської ради і у питанні про застосування системи «Прозоро» для закупівлі товарів, робіт і послуг, бо кожен прагнув унеможливити будь-яку корупційну складову. Проте розійшлися у цифрах, від якої суми починати застосовувати систему «Прозоро».
Депутатський корпус виносить свій проект рішення, окремі депутати, про пониження е, порогу закупівель від трьох до п'яти тисяч, якщо законодавство говорить про п'ятдесят, про п'ятдесят тисяч. Про що це йде мова? Йде мова про те, що більшість робіт може заблокуватися в часовому вимірі, в часовому тембр, те, терміні. Ми будемо сьогодні обговорювати.
Згаданий депутатський проект передбачав пониження порогу закупівель з п'ятдесяти тисяч за товари та ста тисяч за послуги до, відповідно, трьох і п'яти тисяч гривень.
Якщо ми це проголосуємо, значить ми зможемо в садочки і школи закупляти молочні продукти, м'ясопродукти на тендерній основі. А це означає, що вони можуть бути здешевлені і, відповідно, вибирати якість продукції.
Тож до роботи взялися активно, перебрали усі групи товарів і послуг, придбання яких за бюджетні кошти вважали можливим у рамках системи «Прозоро» чи поза нею. Аби узгодити позиції, депутати брали дві перерви і навіть пропонували компромісні варіанти.
десять тисяч на закупівлі, тому що це є сума, за яку можна достатньо цінну річ придбати, і двадцять тисяч на проведення робіт.
Проте ця пропозиція не набрала потрібної кількості голосів.
Якщо більшість вважає, що це буде позитив для міста, для людей, будь ласка, ми будемо підтримувати чисті, актуальні, прозорі закупівлі за бюджетні кошти для наших установ і для міста.
Поріг у три-п'ять тисяч гривень для багатьох став своєрідним лакмусовим папірцем у подоланні можливих корупційних схем.
Більша частина депутатів або окремі депутати е, хочуть унеможливити будь-яке зловживання бюджетними коштами.
У кінцевому підсумку пропозиція про поріг у три-п'ять тисяч гривень була підтримана більшістю обранців громади. Відтак депутати розглянули питання про термін застосування системи «Прозоро» відповідно до внесених змін, визначилися з окремими пунктами положень про роботу відділів міської ради та ухвалили понад два десятки рішень із земельних питань.